Золотиста шерсть, веселий, дружній характер та багато енергії. Золотистий ретривер чи лабрадор-ретривер, далі просто лабрадор, ідеально підійдуть вам у якості компаньйона, якщо ці якості відгукуються у вашому серці. Не дивно, що іноді їх плутають, але якщо ви серйозно підходите до вибору домашнього улюбленця, варто придивитися. Насправді, лабрадори та золотисті ретривери мають суттєві відмінності. В цьому відео ми поговоримо про різницю в зовнішності та характері цих двох порід. Історія породи.
Коли ми говоримо про золотистих ретриверів та про лабрадор-ретриверів, маємо розуміти, що обидві породи є мисливськими.
Вони обидва є енергійними, природженими і незамінними компаньйонами на полюванні, чудово піддаються дресируванню. Однак вони мають різну історію походження, а відповідно й темперамент.
Золотистий ретривер був виведений для полювання на птахів англійським лордом Твідмаутом. Лорд любив полювати і вирішив вивести ідеального мисливського собаку.
Унаслідок багаторічної селекції та схрещування прямошерстних ретриверів, низькорослих ньюфаундлендів, водних твіт-спанієлів, сеттерів на світ з'явився собака, якого тепер ми називаємо золотистим ретривером.
Вважається, що вперше собаку предка лабрадора побачили в роботі з моряками Ньюфаундленду. Тоді цих собак називали малими ньюфаундлендськими собаками або собаками Сент-Джонса, Святого Джонса, від яких, як кажуть, і походять сучасні лабрадори.
Зовнішність.
Середня висота в холці для самок лабрадорів складає 54-56 см, а для самців 56-57 см. Порода короткошерстна, а шерсть у них пряма, густа і доволі жорстка. Також лабрадори мають більшу варіацію забарвлень шерсті від світло-кремового до лисячо-рудого, чорного та шоколадного.
За забарвленням золотисті ретривери можуть бути всіх відтінків золота, від кремового до насичено золотого, але не сетерівського окрасу. Золотисті ретривери мають довгу пряму або хвилясту шерсть із густим водонепроникним підшерстком. Зріст їх становить 51-56 см для самок і 56-61 для самців. Шерсть у них довга, хвиляста, а іноді навіть кучерява та шовковиста.
Характер.
Кожній з цих порід притаманний певний набір рис характеру. На них варто звернути увагу при виборі собаки, адже це безпосередньо стосуватиметься ваших взаємин з твариною та особливостей її навчання. Дійсно, кожна тварина має індивідуальні риси, тож темперамент різних тварин однієї породи може відрізнятися. Але при цьому у представників породи є багато спільного, тож можна порівняти середньостатистичні дані. При виборі між золотистим ретривером та лабрадором варто розуміти наступне.
Золотисті ретривери дуже інтелігентні та врівноважені собаки, грайливі та розсудливі водночас. Вони дуже сильно орієнтовані на людину, чудово розуміють настрій власника, дружні до дітей та тварин.
Водночас у представників породи є багато спільного, тож можемо порівняти середньостатистичні дані про ці дві породи. З лабрадорами легко в усіх сенсах. Вони доброзичливі, спокійні, грайливі, не тільки легко піддаються дресируванню, але й отримують задоволення від навчання, щосили намагаючись догодити власнику. Цей собака має дуже велике серце і запросто заводить дружбу з людьми чи тваринами. Лабрадор-ретривер – це багато енергії, радості та любові. Він готовий облизати вас з ніг до голови, навіть якщо ви в поганому настрої.
Насправді, обидві породи дуже розумні і кмітливі, але варто враховувати ці особливості характеру, коли обираєте улюбленця. Від цього залежить, який саме догляд та дресирування потрібні тварині. Виховання та дресирування. Оскільки обидві породи є дуже розумними та легко йдуть на контакт з людиною, дресирування не складе особливого клопоту як для власників лабрадорів, так і для власників золотистих ретриверів.
Є такий жарт, що якщо кинули палицю в воду, то золотистий ретривер іще подумає, зважить, а лабрадор опиниться у воді швидше за палицю. Тобто є різниця у швидкості виконання команди і в тому, скільки часу треба проводити з собакою. Будь-якого собаку будь-якої породи треба виховувати. Лабрадор не є винятком. Активний, веселий, він завжди готовий зайнятися чимось цікавим зі своїм власником. Навантажувати його потрібно і фізично, і розумово. Це може бути флайбол, канікрос, вивчення нових команд. Хоч конкретно ваш собака може бути не суперактивним, але все одно важливо залучати його до фізичної активності, щоб не було набору зайвої ваги.
Так, золотистий ретривер, скоріш за все, буде більш спокійним, але це не означає, що йому не потрібно дресирування, виховання, фізичні та ментальні навантаження. Виховання та навчання – це найкраща інвестиція у взаємовідносини з собакою та його благополуччя, і це не залежить від обраної породи. Золотисті ретривери обожнюють працювати і догоджати людині, тому для них дресирування, трюки, ігри є так само необхідними, як і прогулянки.
Обидві породи мають низький рівень агресії, тому не варто їх заводити в якості охоронців. Здоров'я. І золотисті ретривери, і лабрадори-ретривери мають відносно мало проблем зі здоров'ям. Однак є моменти, на які треба звернути увагу, оскільки обидві породи мають чутливі суглоби, можуть з'являтися проблеми зі шкірою та шерстю, а також хвороби очей, що передаються спадково. Власникам золотистих ретриверів необхідно слідкувати за здоров'ям серця тварини, а власникам лабрадорів варто слідкувати за вагою тварини.
Собакам цих порід рекомендовані помірні фізичні навантаження в період активного росту. Це допоможе уникнути можливих проблем із суглобами в майбутньому. А от що не лише рекомендовано, а обов'язково, то це регулярне відвідування ветеринара, проведення щеплень та обробка від паразитів, як і для всіх собак.
Власникам обох порід варто бути уважними саме до очей та суглобів тварини та регулярно обстежувати собаку, не перенавантажувати цуценят фізично та стежити за збалансованим харчуванням. Харчування.
Існують деякі нюанси в харчуванні, проте собаки обох порід люблять добре поїсти і мають відмінний апетит. Власникам треба дуже уважно стежити за тим, аби тварини не переїдала і не страждала від дефіциту нутрієнтів.
Обираючи спеціальний раціон Royal Canin для золотистих ретриверів Golden Retriever Adult, ви можете не хвилюватися за здоров'я вашого улюбленця. Раціон розроблений таким чином, аби підтримати здоров'я серця, оптимальну вагу та, звісно ж, зберегти красиву і блискучу шерсть собаки. Якщо ми говоримо про цуценят золотистого ретривера, то доцільним буде раціон Royal Canin Puppy Maxi для цуценят великих порід. Нутрієнти, що містяться в раціоні, забезпечуватимуть розвиток міцної імунної системи, підтримуватимуть розвиток мозку на етапі пізнання світу, а також сприятимуть балансу мікробіому кишківника, щоб забезпечити здоров'я травної системи цуценяти.
Експерти Royal Canin уже врахували всі особливості лабрадорів і створили повнораціонний корм Лабрадор Ретривер Adult, який містить вітаміни цинк, омега-3 та 6, які необхідні для підтримання здоров'я суглобів та гарного самопочуття такого рухливого і активного собаки, як лабрадор.
Лабрадори доволі швидко захоплюють і проковтують їжу, тому експерти Royal Canin розробили спеціальну крокету, яка сповільнює процес поїдання корму, стимулюючи собаку до розгризання. Для цуценят лабрадора я б радила саме лабрадор-ретривер Папі, адже в ньому ветеринарні експерти підібрали оптимальне співвідношення нутрієнтів для підтримання травної та імунної систем. Цей раціон гарантує рівномірний набір маси та закриває всі потреби вашого активного улюбленця.
То кого ж обрати? Золотисті ретривери та лабрадори – чудові собаки для сім'ї. Вони підходять і досвідченим власникам, і новачкам.
Золотисті ретривери менш активні, аніж лабрадори, тому ваші прогулянки та ігри будуть спокійнішими. Але їхня шерсть потребує регулярного якісного догляду, миття професійними засобами та вичісування в період линьки.
Або, наприклад, якщо ви готові до щоденних тривалих активностей, якщо ви розумієте, що собака може від радості облизати вас з голови до ніг, і вам це подобається, то, звісно, ваш вибір може впасти на грайливого лабрадор-ретривера.
Кого б ви не обрали, піклуйтеся, виховуйте свого улюбленця, будьте уважними до його потреб, і ви гарантовано отримаєте любов тварини та справжнього друга. Лабрадор чи золотистий ретривер? Якого з цих двох собак ви б обрали для себе? Пишіть у коментарях і до зустрічі в наступних відео.